Оновлюється код цілителя, супроводжують дельфіни і архангел Азраїл. Портал внутрішньої безпеки. Стаєш хранителем свого світла. Коли твоє тіло переходить на іншу частоту, це відчувається як внутрішні зміни. У нашому сьогоднішньому відео ти почуєш про те, що саме вказує на оновлення твого ДНК. І світлом, і у світлі. Вітаю кожну душу, яка притягнулася у цей простір світла. Я Luce-Casar, служителька і провідниця у сфери світла, дослідниця енергії тонких вимірів. На цьому каналі ви отримуєте не просто інформацію, а живі енергетичні послання, що надходять із видимого і невидимого світу. Цей простір функціонує і розвивається завдяки тим, хто відгукується на світло. Підтримати канал можна вподобайкою, коментарем, підпискою або донатом. Це ваша енергія подяки, і вона допомагає світлу продовжувати свою роботу. Активуйте дзвіночок, щоб залишатися на хвилі усіх наших відео. Дякую за вашу присутність і довіру. Якщо останнім часом ти відчуваєш, що звичні захоплення, хобі чи навіть розваги більше не приносять тобі колишніх емоцій, це не апатія і не втома. Це перебудова твоїх внутрішніх частот. Твоє тіло перестає резонувати з тим, що наповнювало тебе раніше. Це перша і одна з найточніших ознак оновлення твого ДНК. Зміна інтересів, занять і джерел задоволення, радості. Ти ніби виходиш із енергії старого себе. В тобі оновлюється код цілителя, глибинна матриця, яка зберігає досвід твоїх ран, уроків, падінь, підйомів. Це ДНК, що відповідає за мудрість через досвід, за здатність піклуватися, внутрішнє зцілення, емпатію, духовну глибину. Старі рани закриваються, старі болі більше не визначають твою частоту. Відбувається перепрограмування емоційної пам'яті, яке дозволить тобі жити легше і світліше. Оновлення приходить через енергію дому, захищеності, затишку, дозволу бути собою. Це не портал зовнішньої сили, це портал внутрішньої безпеки.
Коли ти дозволяєш собі розслабитись, відпочити, зняти маски, тіло відкриває двері для глибинних змін. Енергія оновлення ДНК приходить у тиші, у теплі, у домашньому просторі, у дозволі відпустити зайве. Це дуже природний і м'який процес. Результат оновлення твого ДНК проявиться у твоїй внутрішній самодостатності, інтуїції, яка не потребує доказів, у вмінні чути тонкі світи, у новій якості сприйняття реальності, у закритості від деструктиву, у закритому від деструктиву енергетичному коді. Результат оновлення – це внутрішня сила, яку неможливо пояснити словами, але яку усі навколо відчувають. Ти стаєш хранителем свого світла. Запрошую у простір моїх авторських курсів тих, хто відчуває поклик душі і хоче навчитися працювати з енергіями світла, зціленням і власним духовним шляхом. Курс базовий про світлові енергії, внутрішню силу і зв'язок із вищим Я. Енергетичні діаманти фіолетового полум'я, глибини розплутування кармічних програм минулих втілень і роду, архангельські промені зцілення і куб Метатрона, взаємодія із 8 архангелами, мій містичний всесвіт, ініціація у божественну магію, пам'ять душі і творення реальності. Якщо відгукується, напишіть мені. Я допоможу обрати вам саме той курс, який відповідає вашому етапу шляху. Вищі енергії кажуть тобі: завершуй старе без жалю, те, що відходить, більше не твоє. Ти очищаєш тіло від енергій і залежностей, які давно мали піти, емоційних, ментальних, енергетичних. Вищий аспект тебе веде до ясності, легкості та нового коріння. Як найлегше пройти цей період оновлення? Відпусти контроль, не форсуй події. Дозволь тілу інтегрувати зміни у його темпі. Іди туди, де почуваєшся легше. Обирай прості, затишні речі. Дозволь собі ніжність до себе. Оновлення твого ДНК Іде через очищення водою, відновлення емоційного тіла, енергію звуку, м'які високі вібрації. Оновлення ДНК супроводжують божественні істоти дельфіни. Дельфіни – це коди світлових бібліотек, дуже високі коди. Ти під проводом енергії чистоти та тонкого налаштування. А Архангел Азраїл супроводжує твоє завершення старих болей, прощення, відпускання тіней. Він закриває те, що має бути завершене, і відкриває шлях до нового життя без емоційних ран. Дельфіни разом із Архангелом Азраїлом говорять тобі: ти переходиш через глибокі очищення в дуже високі чисті частоти. Ми з тобою. Оновлення ДНК – це не містика. Це процес, коли твоє тіло, душа і енергетичні структури переходять у нову частоту. Якщо ти упізнаєш себе в цих ознаках, твоя трансформація вже почалася. І найголовніше, ти не самотній, не самотня. Тебе ведуть, тебе підтримують. І твоя нова версія народжується саме у цей момент.